Привіт, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, сьогодні будемо говорити про біцепс і чому він у більшості людей перестає рости. От людина приходить займатися в тренажерний зал, починає свої тренування, там півроку, рік. Здавалось би, там об'єми збільшуються, а потім все зупиняється, і що б та людина не робила, біцепс не росте. Які помилки вона робить і що потрібно зробити, щоб уникнути цих помилок? Окей, переходимо до справи. Біцепс. Ми з'ясували, що все-таки, незважаючи на все, що зараз відбувається, люди, є люди, які не проти наростити якісь м'язи і виглядати до літа більш-менш естетично. Тому от дивіться, ну як приклад, є людина, так, вона тренується, півроку тренувалась в залі, все чудово набиралось, а на початках дуже чудово все йде, об'єми збільшуються за счет, за рахунок того ж збільшення глікогену, навіть це ще не, ну, багато хто помиляється, він думає, що це вже відбувається ріст, наші м'язи ростуть, але збільшення глікогену в об'ємі, от та ж рука, якщо взяти, вона збільшується, там сантиметр два за перший місяць іде збільшення за рахунок тільки накопичення цього глікогену. Окей, все чудово, все людина набирає, проходить рік, там другий рік і все зупиняється. Нічого не відбувається, що робить таким людям? Я завжди всім говорив, завжди це нагадував, неодноразово, неоднократно, повинен бути щоденник. Тренувальний щоденник. Для чого? Щоб ви могли зробити аналіз. От ви потренувались цілий рік, було чудово, а тут хопа, все зупинилось. І ми сідаємо і робимо аналіз, що ми робили не так. От тепер дивіться, ви коли-небудь вам доводилось бачити людину, ну, по суті, дрища, там, вагою п'ятдесят-шістдесят кілограмів, хлопця, так, двадцять п'ять-тридцять років, з рукою там п'ятдесят сантиметрів. Ви таке коли-небудь бачили? Так, друзі, таке, таке неможливо. Чому? Тому що здорова рука і той же біцепс росте тільки на здоровому тілі. Ваш кор, сам кор, от ваш, він доволі таки слабкий. І він не дозволить вам виконувати повноцінні тренування. Тому що, дивіться, ну це перше, я на декілька частин розіб'ю і поясню, чому оця ізоляція, оці всі дрочка, оця всі лавки Скотта і все таки, чому вони не працюють. Вони добре працюють як доповнення, але як саме, ну якщо брати там одну лавку тільки робити і мож, всеможливу ізоляцію, то це не спрацює на вас. Чому? Я це все поясню. Так, дивіться.
Є людина вагою п'ятдесят-шістдесят кілограмів. Руку він таку здорову не зможе наростити, не дозволить те тіло. Слабкий кор, заслабкий кор. Головна умова для м'язового росту – це прогрес, одна з найголовніших. Є ще деякі умови, за рахунок яких ви можете прогресувати. Але головна умова – це прогресія ваги. Ви повинні прогресувати по, по вазі. Тобто вага повинна зростати, робоча ваша, на штанзі чи на гантелях, з якою ви працюєте. От людина підіймала там тридцять кілограмів на біцепс, біцепс у неї там тридцять п'ять сантиметрів, да, тридцять сім. От коли чоловік уже підіймає п'ятдесят кілограмів на десять повторів, чисто так, то ймовірно, що рука в нього така ж не останеться, вона збільшиться. Тому потрібна прогресія. Слабкий кор не дасть вам прогресувати в цьому. Він вам не дасть просто прогресувати. Дивіться, давайте розберемо приклад будівництва. Так, є кран, у нього потужний двигун, і він підіймає потужну вагу. Так? А каркас сам заслабкий. Двигун тягне, все добре, а кран крен дає. Він нахиляється. Кор каркас не витримує. Те саме відбувається і з підйомом штанги на біцепс. Людина підіймає сорок п'ять кілограмів на вісім повторів, чіпляє п'ятдесят кілограмів. Біцепс може прогресувати, він би справлявся з цією, з цим навантаженням поступово, але кор не дозволяє. Кор не досить кріпкий, і ви не можете прямо стояти, щоб втримати це навантаження. Вага така, що вона вас хилить вперед, і ви навіть самі про це не задумуючись, намагаєтесь назад завалюватись. От ми дуже часто це, ну, спостерігаємо, коли вага завелика, людина завалюється назад. А це вже не є праця біцепса, а це ви корпусом закидуєте вагу. Є люди взагалі там маятник такий, так, в розкачку це все роблять. Тому кран повинен бути добре зафіксований, ферми кріпкі повинні бути, щоб кор був кріпкий. Коли кор стійкий і кріпкий, то вагу він зможе підняти більшу. Те ж саме і в тренуваннях. От, ну, ми умовно вибрали штанги на біцепс. Тому що ми повинні робити? Ви думали, що просто так оце люди кажуть, виконуй станову, там, виконуй базу, синок, щоб був зріст м'язових е- м'язів, так? От навіщо? Ви думаєте, це все просто так нам кажуть? Ні. Коли ви виконуєте базові вправи, ви укріпляєте свій кор. Чому люди ігнорують те ж саме підтягування на турніку, на перекладині? От коли людина виконує підтягування, то кор теж укріплюється. Я наведу вам ще один невеличкий приклад. Дивіться, от, ну, є люди, які не можуть підтягнути своє тіло ні разу. От, справитися зі своєю вагою власною. Так? Для таких людей, ну, саме ефективно буде робо- праця з резиною, жгути, так? Чіпляється жгут, який допомагає виконувати цю вправу. Є тренери, які рекомендують це, ну, от людина себе не може підтягти. Блочний пристрій, так? А на ньому людина може працювати. І людина думає, що вона імітує підтягування. Ні. Коли там є лавка, людина сідає на лавку і виконує підтягування. Коли ви таке виконуєте, ви виконуєте, по суті, ту ж ізоляцію для вашого кора. Ну, це не повністю буде ізоляція, але ваш кор виключається з роботи. Вчені проводили дослідження, виконували дві вправи. Верхня тяга блочного пристрою, сидячи, і верхня тяга блочного пристрою, стоячи на колінах. От коли людина стоїть на колінах, то вона більш хитка, так? Потрібно, щоб мишці, мишці, блядь, російська ще не відійде ніяк, все поступово. Потрібно, щоб м'язи, стабілізатори працювали. От, коли у вас працюють м'язи-стабілізатори, ви будете стійким. Ви не будете хитатись, так? Ви от. Тому от, ну, звісно, як дослідження проводились, підключали там якісь дротики, там імпульси передавали. От. Коли люди виконували тягу верхнього блоку сидячи, то кор не включався в роботу, імпульсів ніяких не було. Коли вони виконували стоячи на колінах, то кор був задіяний. В підтягуваннях теж наш кор задіяний. От. Тому ви можете тренувати кор на перекладині, от, як ми бачимо. Те саме от станова тяга, вона корпус ваш неймовірно укріплює. Потім далі. Ну, м'язи кору, та, м'язовий корсет, сильний, все ви укріпили. Але є сідничні м'язи, ну, срака наша, як ми при <laughs> побуті це називаємо. Сідниці яку роботу виконують? Ну, більшість людей думають, що сідниці — це просто краса для дівчат, да? Помацати за жопу, все таки ні. Сідниці виконують функцію розгинання вашого тіла і фіксування його у прямому положенні. От якщо задня частина, задня, задній ланцюг оцей слабкий, заслабкий, то людину буде хилити вперед, людині буде важко тримати корпус там і все таке. Те саме і при виконанні підйому штанги на біцепс, сідниці заслабкі, включаючи біцепс ноги, там ця вся задня, задня частина заслабка, ви не можете втримувати корпус, він починає хилитися вперед, організм це нівелює тим, що закидує його назад. І от така діаметрально протилежна функція відбувається. Тому от гіперекстензія дуже чудова вправа, яка пропрацьовує як м'язи, от довга м'яза, вашої довгий м'яз спини, так, вони парний він іде, і включає задній ланцюг. От, сідничні, біцепс ноги, оце все добре пропрацьовується. Якщо це вкупі буде гарно треновано, то ви будете мати кріпкий, гарний корпус. Це не дасть вам, це, ну, це, скажімо так, запобіжник від травм, від травм хребта, це по-перше. І по-друге, це дасть вам змогу працювати рівно, не хитаючись, більш-менш з більшою вагою. І ви зможете прогресувати в своєму біцепсі. Це така деталь, як, ну, ви можете сказати, що це щось таке незначне, але з цього все починається. З цього все починається. Якщо ви сам дрищ, то ну, руки не будуть здорові. Це по-перше. Так, друзі, йдемо далі. Друге, здавалось би, зовсім незначне, але дуже-дуже важливо, важливе в ваших тренуваннях. Теж ми звернемось до досліджень, вчені проводили дослідження. От дуже багато людей, ми не відходимо від тієї вправи основної на біцепс, так, згинання рук стоячи. Більшість людей виконують не в повну амплітуду. Амплітуда яка? От в нижній частині. Руки повністю не випрямляють, це їм полегшує підіймати. От, ну, чоловік взяв ті самі п'ятдесят кілограмів, на півшишечки він справляється. Отак. Він робить все чудово. Коли він руки тільки розігне, вже сили в нього не вистачає осилити цю вагу. Тому звернемось до досліджень спочатку. Дивіться, вчені провели дослідження. Знаєте, спростували той факт, як раніше вже казали. Ну, я скоро я запишу, я вже зараз цим займаюсь, запишу ролик, де, де все показано там більш детально, з картинками красивими, так як я ото нарізки, які я робив, його довго, такі ролики довго записувати, але вони будуть на нашому каналі, дочекайтесь. Там я все детально розповідаю, чому, як, що, і привожу самі дослідження. Так от, а сьогодні коротко, дивіться, провели Дослідження зробили висновки, ну, як проходило само дослідження, так? Була група людей, яка виконувала в повну амплітуду знизу, і була група людей, яка виконувала там десь, ну, низ не задіявся. Так от, і виконувались заміри руки. Так от, низ біцепса збільшувався у тих людей, які виконували повну амплітуду. Тобто, ну, рука по загальному об'єму росла і в тих, і в тих, але в тих, що робили на півшишечки, низ не збільшувався, не утовщувався. Рука не, не стовщувалася, товстішою не ставала. От як би так здавалося. Тому висновок такий, що біцепс, ну, та частина, яку ти пропрацьовуєш, і буде більш задіяна і буде зростати. Що це нам дає? Дивіться, коли у вас недостатньо кріпкий низ біцепса того самого, так, то ви не можете осилити оці п'ятдесят кілограмів. Ви не можете з ними працювати. Старт у вас, ну, у вас нема старту, так сказати, так званого, так? Коли у вас є старт, то ви можете попрацювати з п'ятдесят і далі йти вже там п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, на біцепс багато не потрібно, там по два одному кілограму, це нормально. Ви зможете прогресувати з вагою, можете прогресувати далі. Коли низ заслабкий, такої прогресії не може бути. Ви там повісите вже і п'ятдесят п'ять, але це буде ще менша амплітуда. Вам буде дуже важко, ви не зможете стартувати, і ви будете просто там щось підкидувати, а це взагалі не дасть ніякого росту. Ну і будете, звісно, хилитись назад. За слабкий низ, оце саме кріплення, знаєте де? От дивіться, оця лавка Скотта, чому я її не, не люблю? Чому я її не люблю? Як доповнення можна деколи там кудись додати, але, скажімо так, постійно тренуватись на ній і сподіватись на якісь результати, ну це, це діч. Тому що повну амплітуду ви в ній не зробите. Як ми знаємо, вправи на лавці Скотта робляться. Рука повинна бути от, під таким кутом трошки підігнута, повністю не потрібно випрямляти, тому що рука зафіксована. І коли ви повністю випрямляєте, є ризик десь порватися, отримати травму. Коли ви повністю випрямляєте руку стоячи, то вона у вас не зафіксована. От вона є простір для маневрів, так? І коли щось, щось не те, ви можете просто відвести назад. А коли зафіксована, це на ізлом іде. От ви рветесь. От дуже, ну це дуже погано і це, це неправильно. А робити отак, на ті самі, ну, не в, не в повну амплітуду працюючи, ну, як доповнення так, але не, не як замінник самої вправи.
От. Тому слідкуйте за амплітудою. Хай ви не можете потішити своє самолюбство, там, що ви прямо кожне тренування там по п'ять кілограмів накидуєте на біцепс у вправах, так? Ви, ви так не зможете, не зможете робити, коли будете у повну амплітуду працювати, але користі буде більше. Так, друзі, ну хотів коротко, але потрібно все пояснити. Дивіться, ще останнє. Останнє, яке вам сто відсотків буде заважати, яке буде нівелювати всі ваші зусилля. Це кількість тренувань. Кількість тренувань, і це не просто ті слова, про які ви зараз подумали. Людина думає, що тренується там три-чотири тренування в тиждень, і ну, це нормально, відмінно, я ж немало тренуюсь. Так от, тренувань на біцепс може бути як забагато, так і замало. Давайте про забагато відразу. Люди, як би правильно вам так сказати, десь трошки повністю не розуміють, коли працює біцепс, так? Біцепс – це тягова група, яка виконує тяги. Ну, тягти, ми розуміємо, так? Все, що до себе, ми тягнемо, згинаємо руки, от, от тут задіяний біцепс. Тому, коли людина е, складає свій тренувальний план, от в понеділок робить спину, так? А через день руки в нього йдуть. І там, і там працює біцепс. І ви повинні вже е, брати до уваги те, що в понеділок ваш біцепс теж був задіяний, і через день він повністю не буде відновлений. А ключовим, ключовим для відновлення є те, щоб м'язи відновлювалися. Тому що на тренуванні ви дали нагрузку, м'язи там десь якісь мікротравми. Важливо, коли повністю ви відновилися і отримали ще ту суперкомпенсацію, тоді ви будете максимально сильні, от, відносно біцепса. Тоді ви зможете додати ще якусь вагу, або ви зможете працювати на об'єм, ви зможете виконати не п'ять підходів, підходів, а вже шість. Там. Це буде теж прогресія. Тому це все потрібно враховувати. Або як в один день, да, ми знаємо, от людина потренувала, важко потренувала спину, а потім робить біцепс. Біцепс уже втомлений і за великим рахунком повністю ту потужну роботу ви не зможете осилити. От як чоловік виконував, там з п'ятдесят кілограмів працював, штанга, згинання рук, зробив спину і йде працювати, зрозуміло, що біцепс уже втомлений. Дуже багато варіантів, я зараз не буду У це, як, як то кажуть, в дебрі ми не поліземо, да, як комбінувати, це все дуже індивідуально і для кожного це окремо потрібно робити. Тому ви, ви обов'язково, обов'язково повинні враховувати те, що я вам сказав. Коли ви нагружали. От, якщо ви тренуєтесь уже <clears throat> більше року, є така фішка ще спеціалізація. Ви окремо виділяєте день для рук і тренуєте руки, ну, або, як я сказав, уже в окремий день, або просто ці ж самі руки ставимо тренуватись першими. От спина, біцепс у вас записана, припустимо, у сьогоднішньому тренуванні. Так от, ви йдете біцепс відразу тренуєте, а потім робите спину. Це буде краще. Двох зайців ми вбиваємо одним пострілом. Чому? Дивіться, перше, ви максимально нагружаєте біцепс, поки він ще свіжий, тому що завдання тренувати біцепс. А друге, ви йдете тренувати спину, а біцепс, як ми знаємо, краде навантаження у спини. Так, от ми тяга штанги в нахилі от виконуємо, ви нахилилися і тянемо до живота штангу. Біцепс забирає більшу частину нагрузки на себе в деяких людей. Коли він втомлений, він цього не зможе робити. І прийдеться вже спині вашій не сачкувати, а працювати. От таке. Це те, що стосується забагато навантажень. Так? Ну от. Тобто, дивіться, є, є така фішка ще, ну, замало тренувань. Ну, от дивіться, у мене було до війни, я зараз знову там набираю учнів, до війни у мене, ну, десь учнів двадцять були успішними, які дійсно досягли якихось результатів. Це ті, що виконували все як потрібно там. А теж був деякий відсоток, це у кожного тренера так є, ну, ті, що не виконували, десь лінувались. От про замало тренувань. Ну, от був такий випадок з Ізраїля у мене, я вже не пам'ятаю, як його звати. Непоганий хлопець, тренувався, але постійно він кудись зникав. От я йому розписав, що робити, він зробив, там неділю, другу тренується, все добре, виміри, заміри робимо, там додається там уже сантиметр, сантиметр, два, рука збільшилась, все добре, йде далі. Раз пропав на десять днів. Ну, пропав, я написав, де ви, не відповідає, тоді пише. Так, коли мені на тренування? А де ви були, я запитую. Ну, я не міг, бо їздив до тьощі на бліни. От, от це дійсно така була відповідь. Так що тут потрібно обирати. Або бліни у тьощі, млинці у тьощі, сидіть їбашить, або займатися тренуванням. Ну, пропусків не повинно бути.
Десь ви можете себе жаліти, знаєте, ви, ну, замало цього навантаження. Є, є люди, які там, от, дуже модно було, в журналах дев'яностих писали, що біцепс на початку не потрібно взагалі тренувати. Ви виконуєте там, ну, тренуєте, скажімо так, спину, біцепс і так там включається в роботу. Ну, це на початках так, може до півроку першого. Далі цього буде замало. Є люди, які ліниві і мотивують це тим, що я ж біцепс в мене включається в роботу, я он виконував і підтягування, там, і, і тягу в нахилі, там, там ще щось робив, цю горизонтальну тягу, так, сидячи, і біцепс якоби, якоби працював, але цього замало. Якщо ви дійсно хочете пропрацювати двоголовий м'яз вашого плеча, то вам потрібно окремо над ним працювати. Ну, якщо ви дійсно хочете щось, щось отримати з цього. Ну, мабуть, і досить. Це от такі три фішки, які є основними. Це та основа, яких потрібно дотримуватись. На початках так це точно. Це точно ви повинні це виконувати. Повна амплітуда, от, база, базові вправи, ті, що будуть укріплювати ваш кор. Те ж саме, а за плечі ще хотів сказати, так, от коли ви виконуєте підйом, сили не вистачає, лікоть виходить вперед і от людина, ну, вроді би і прямо стоїть, але вже рука отак, такий рух. Отакий рух іде, а це вже навантаження, ваш біцепс не справляється з тим навантаженням, і він його ділиться з ним. Він розділиться із передньою дельтою. Вони вдвох уже виконують цю роботу. Тому повноцінного навантаження ваш біцепс не отримає. Якщо ви взяли п'ятдесят кілограмів і виконали отак, то пользи буде більше, користі буде більше, якщо ви виконаєте сорок кілограмів отак. Ну і доволі багато різних фішок. Напишіть, напишіть в коментарях, я буду робити відео далі про ці всі фішки, мульті, заморочки, там є це вже більш детально, більш точечно. Сьогодні я розказав вам таку основу, скажімо так, основу. І саме головне, ну я думаю, ви це знаєте, харчування. Якщо ви все будете виконувати правильно, але їсти будете хуйово, то нічого теж не буде. Ніякого росту не буде. Окей, мабуть, все на сьогодні. Як я казав, переходьте в коментарі, пишіть, пишіть, коментуйте, підписуйтесь на канал, ще багато цікавої інформації плануємо. У мене зараз часу трохи більше є. Я по лікарням там таке.
Записую окремі ролики з монтажем, вони робляться довше, але вони будуть такі більш детальні, більш такі насичені, ну, все побачите самі. Ну, на сьогодні все. Всім добра, спорту і слава Україні!